Співай, співай душа і прославляй свого Творця за дивну любов, за пролиту святу кров. Одинний Бог ти Бог любві дарів, на небі твій то віки, віків ти вічний Бог співаю я. Прославляй тебе небеса, співай, співай душа і прославляй свого Творця, за дивну любов, за пролиту святу кров, співай, співай душа і прославляй Свого Творця. За дивною любов, за пролиту святу. кров. Бо ти всесильний, дивний, славний Бог, іду до тебе, де нема тривог, де вже нема горя і сліз, там з тобою я буду навіть. Співай, співай душа. І прославляй Свого Творця, за дивну любов, за пролиту святу кров, співай, співай душа, і прославляй Свого Творця, за дивну любов, за пролиту святу кров він обіцяв і він слова, Піднімусь я на крилах небеса і вічно вже там буду з ним утішатися, буду я ним. Співай, співай душа і прославляй свого Творця за дивною, за пролиту святу кров, співай, співай душа і прославляй свого Творця, за дивну любов, за пролиту святу кров.